Ночували в підвалах, холодно, вийдеш на минут 10, щоб зайти в хату погрітися. Почнеш дрова рубати, не дай Бог, топор взяв, стукнуло вже, що в куна стріляють автомати.
Під обстрілами Ольгине постраждало відсотків на 80, я думаю, там немає жодної хати, де вціліла покрівля.
Ні одного вікна, ні одної шиферини немає, окопи в дворі, все побито, потрощено.
На сьогоднішній день, на щастя, попали під програму «Пліч-о-пліч», яка взяла в розробку 70 будинків.
Помагаємо людям, робимо криші, щоб могли нормально перезимувати, щоб люди жили, щоб все було не хорошо.
Населення дуже вдячне тим людям, які допомагають у відновленні, тому що самотужки в такі сроки це було б неможливо людям відновитися.
Працьовиті хлопці, молоді, чинять нам кришу, допомагають, дякую.
Помагаємо людям України, як друг другу треба допомагати.
Дана програма дуже допоможе людям відновитися, дуже стислі сроки до зими, що цю зиму будемо вже зимувати під кришами.
Як будуть допомагати, нам люди будуть повертатися.